Ви знаєте, як виглядає Радянський Союз? Підозрюємо, що більшість наших слухачів не жили у той час і можуть хіба що припустити, як це було. Починаючи з тридцятих років, у пролетаріата ледь не все життя було біля робочого місця, їдальня, дитячий садок і галерея. Приміщення щедро прикрашали соцреалістичним мистецтвом.
Григорію Панасовичу, гляньте, яку нам красу художники зробили. Спеціально для нашого заводу. Я такого ніколи не бачила.
Ага, цікаво. Тут у нас Ленін, Сталін і пролетаріат. Ну, красиво, як живі. А де вони таких робочих бачили? М'язи, як у бика.
Нічого ви не розумієте. Картини малюють для натхнення. От будете норму виконувати кожного місяця, теж такі м'язи з'являться.
Та щоб такі м'язи мати, треба ще їсти нормально. А в цій їдальні хіба одним пюре з води годують. Один горб з'явиться, як бабки старої.
Об'єктів мистецтва з часів ес ер ес ер залишилось багато, проте не можна сказати, що вони відображали реальність. Цензура була настільки сувора, що художник не міг обрати ні тему твору, ні техніку малювання. Панівним тоді стилем був соцреалізм. Його придумали на одному зі зборів комуністичної партії для письменників, а потім принципи цього методу розповсюдились на інші види мистецтв. В процесі творення такої ідеології брали участь і українські художники. Одного з них ми зараз обговоримо, а саме Ісаака Бродського. Привіт! Мене звати Юля Пілюля, я ілюстраторка, художниця коміксів та засновниця проєкту «Рідні картини», що популяризує українське мистецтво. Разом із «бо медіа» ми з'ясовуємо, які явища нашої культури є зросійщеними та шкідливими, а які нам треба берегти. У цьому випуску ми поговоримо про Ісаака Бродського, улюбленця Ріпина та Сталіна, а в кінці випуску вирішимо, чи цей наш художник і чи варто милуватися його картинами. Герой нашого випуску – єврей за національністю. Народився в селі біля Бердянська у кінці дев'ятнадцятого століття, вчився в Одеському художньому училищі, потім у Петербурзькій академії мистецтв в майстерні українця Іллі Ріпина. Перед тим, як продовжити його історію, я попрошу вас уявити, яким мав би бути лідер нового мистецтва Радянського Союзу. Певно, він має щиро вірити у комунізм, ненавидіти буржуїв, жити скромно, можливо, бути пролетарського походження. Що ж, Ісаак зовсім не така людина. Головною мотивацією до малювання Ісаака завжди були гроші. Це абсолютно нормально, що людина обирає собі прибуткову професію, проте у деяких художників, окрім матеріальних мотивів, є якісь духовні. Наприклад, Куїнджі за свій кошт забезпечував незалежною освітою молодих митців. Костянтин Трутовський фіксував у своїх картинах вмираючі українські традиції Курської області. Давид Бурлюк і Казимир Малевич винаходили нові течії мистецтва. А Ісаак Бродський був якісним салонним художником, малював на замовлення заможних людей та імператорського двору.
Однак після жовтневої революції рівень комфорту його життя не сильно змінився. Державою йому було виділено багатокімнатну квартиру в центрі Петербурга напроти Російського музею, домашню робітницю. В його помешканні знаходилась чисельна колекція мистецтва. Частину цієї колекції він зібрав після революції по квартирах своїх творчих друзів та знайомих, котрі виїхали за кордон чи були вигнані зі своїх помешкань більшовиками. Щодо якості картин Бродського вийшла ситуація близька до українського поета Тичини. Раніше художник писав цікаві яскраві картини, мав навіть свою техніку малювання – ажур. Але, починаючи з двадцятих років, палітра кольорів стала бідною, композиції стали несміливі, щезла деталізація, ряд сюжетів дуже обмежився. Друг художника Корній Чуковський писав про його стан у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році таке. «Ах, як пишно він живе, і як нудно. Вже в передпокої висять у нього Леніни, Леніни, Леніни. У їдальні нікуди дітися від розстрілу комуністів Баку. У нього замовили шістдесят однакових розстрілів у клуби, селищні ради. Він пише ці картини чужими руками, ставить на них своє ім'я та купається у розкоші. Тут проживає міщанин, він захищає право на своє міщанське життя, прикриваючись чужою йому психологією. Я згадую молодого художника, у якого колись була своя неповторна музика, у портретах та декоративних пано. Тепер цей талант пішов геть, разом з його тонкою талією. Щоб добитися такого затишного положення в ес ер ес ер, треба неабияк постаратися. У Ісаака Бродського, окрім художнього таланту, були дивовижні комунікативні навички. З початку своєї кар'єри він легко міг сподобатись будь-кому, домовитись про будь-що. Ще до революції він став улюбленим учнем Іллі Ріпина і добився фінансової допомоги від Куїнджа. А як тільки наступили радянські часи, Бродський вступив до лав Асоціації художників революції. А Ха Ер – це така російська спілка митців, котра дуже любила реалізм і не визнавала авангардні течії. Вона була чисельна і фінансувалась Червоною армією. Однак з А Ха Ер Бродського вигнали із таким коментарем. Художник вступив у спілку з метою отримання матеріального зиску, а не через свої ідеологічні погляди. Але наш герой не розгубився і замість розборок з дурними спілками добивався максимальної прихильності вождів. Бродський буквально бігав за Леніним по п'ятах. Він малював його на заводах, зборах, під час виступів і роботи, і навіть на його похороні. Якщо ви бачите зображення Леніна, то є велика ймовірність, що її намалював Бродський. Окрім портретів Леніна, художник намалював портрети Сталіна, Максима Горького, Дзержинського, Фрунзе і всіх інших важливих людей, до яких було вигідно підлизатися.
Сталін був вражений цими здібностями Бродського, тому доручив йому дуже відповідальне завдання – привезти на батьківщину Ріпина. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки художник Ілля Ріпин знаходився у своїй дачі у Куоккалі, яка стала незалежною Фінляндією. Той сумував за друзями та батьківщиною, проте боявся повертатись, бо його помешкання розграбували більшовики, а деякі знайомі були страчені. На той момент Ілля Юхимович вважався найкращим російським художником, і він міг би чудово допомогти Радянському Союзу у культурно-пропагандистських питаннях. Тож Сталін організував делегацію у Фінляндію на чолі з Ісааком Бродським із метою дозволити художнику повернутися у ес ер ес ер та виділив на це завдання два тижні. Улюблений учень великого художника не зміг вмовити виїхати із затишної дачі в країну мрій та чудових перспектив. Тож наступна зупинка Бродського – дача Сталіна, де він отримує звання директора Всеросійської академії мистецтв. З цією посадою Ісаак Бродський став головним в художній освіті та й найшанованішою людиною у спілках. Багато радянських художників згадували у своїх мемуарах, як звернення до Бродського вирішувало їхні проблеми із владою. Ісаак побудував нову систему художньої освіти із панівним методом малювання. Всі без винятку мали малювати реалістично і зрозуміло для простого народу та романтизовано зображувати побут радянської людини. Як авангардисти малювати не можна, бо пролетаріат цього не зрозуміє. А навіть якщо зрозуміє, то це теж погано, бо думати про сторонні сенси йому не треба. Зображувати проблему у суспільстві теж не можна, бо не треба думати про погане, треба думати про світле майбутнє. Оголена натура під забороною також, бо це розпуста. Творчі експерименти та будь-яка самодіяльність теж заборонено. Ці заходи забезпечили абсолютний контроль партії над всіма діями творчої інтелігенції та думками робочого народу. Таким чином, мистецтво в Радянському Союзі стало суто інструментом пропаганди. Бачимо результат цього методу. Картини з рум'яними колгоспниками, що радіють надоєм, щасливі дебелі шахтарі та працівники заводів. Складно уявити, як дивно голодним, змученим трудоднями робочим було дивитися на радісних персонажів з тілами бодібілдерів. Французький філософ Альбер Камю влучно прокоментував це явище, сказавши, що справжній об'єкт соціалістичного реалізму – це реальність, якої насправді не існує. Отже, чи можна віднести соцреалізм до українського мистецтва? Хочемо ми того чи ні, це частина нашої історії. Кожен період і явище ми рекомендуємо розглядати окремо, в залежності від контексту. Милуватися Бродським радянського періоду ми точно не рекомендуємо. Його історія – це приклад людини, яка змогла майстерно адаптуватись у тоталітарному режимі і при цьому стала винною в складній долі майбутніх митців. Також це черговий приклад, якою була лицемірною політика ес ер ес ер.
Як думаєте, як би не було соцреалізму, що б малювали українські митці у двадцятому столітті? Пишіть у коментарях. З вами була Юля Пілюля. Почуємось у наступних випусках подкасту «Бо рідні».
Ви слухали подкаст «Бо рідні» від бо медіа та «Рідні картини». Стежте за цим подкастом, підписуйтесь на нас в Інстаграм і підтримайте на базі від моно. Усі покликання є в описі цього епізоду. Також дякуємо America House Lviv за можливість записати якісно цей епізод у їх медіазоні.